Потенційного учасника програми. На теперішній час на території Кілійської громади проживають зареєстровані триста двадцять шість учасників бойових дій, тридцять вісім учасників війни, сімдесят чотири осіб з інвалідністю внаслідок війни та відповідно до моніторингу управління соцзахисту в громаді проживають шістдесят п'ять сімей, в яких загинули, померли військовослужбовці під час проходження військової служби та виконання за період воєнного стану в Україні. На квартирному обліку виконавчого комітету Кілійської міської ради перебувають двадцять осіб з числа учасників бойових дій. На теперішній час управління соцзахисту повідомляє, що відсутня потреба у передбаченні в міському бюджеті на двадцять шостий рік субвенцій в обласний бюджет у зв'язку з відсутністю таких заяв та, тобто до нас не зверталися особи цієї категорії щодо прийняття участі у цієї програмі.
А вони обізнані?
Так, звичайно, надавалися статті і е, є вкладка «Ветеранська політика», і там прописано.
У нас на квартирній черзі станов... е, ми приймали рішення виконавчим комітетом е, щодо е, ст- постановки на квартирний облік е, осіб з даних категорій. Е, Вони, е, пост- постаючи на квартирний облік, підтверджували, що в них відсутнє власне житло і мають надію, що е, в майбутньому вони отримують це без- житло безкоштовно або саме житло, яке буде у комунальній власності, можливо, ну, там, е, за цим напрямком, ну, за цим напрямком. Але е, бажання у цих осіб взяти кредит, е, оформити під відсоток сім відсотків, ну, такого, такого бажання в них не виникало. Крім того, з цих осіб, які стають на квартирній черзі, є особи з числа цих категорій, да, які відносяться до першої, другої категорії, яким держава надає можливість отримання грошової компенсації на придбання житла. Тобто ті особи, які стають на квартирній черзі, там є дві-три особи у нас вже, які подані, і з держави вони отримали кошти. Ми голосували на бюджетні, ну, на, за бюджети там, де...
Тобто, іншими словами, якщо наразі немає заяви, ми це не, не плануємо.
Тобто немає потреби, бажання. Да.
У разі появи заяви буде
Не плануємо. Да.
Будемо розглядати.
окреме завдання. Все зрозуміло.
Да, да.
Шановні колеги, рекомендації я зачитаю. Інформацію управління соціального захисту населення Кілійської міської ради щодо питання, зазначеного у листі від тридцятого десятого двадцять п'ятого року номер один Одеської обласної державної військової адміністрації щодо можливості виділення місцевого бюджету коштів на виплату ветеранам, визначено Міністерством у справах ветеранів України розміру відсоткової ставки за іпотечними кредитами для ветеранів війни в межах програми ЄОселя. Взяти до відома. Встановити, що на теперішній час відсутня потреба передбачення місцевого бюджету на двадцять шостий рік субвенції в обласний бюджет у зв'язку з відсутністю потенційних учасників програми ЄОселя числа відповідних категорій, які мешканці, тут би я трошки перефразував в відсутності звернень з цього приводу.
Ну, да, я пропоную написати у зв'язку з, з відсутністю звернень стосовно включення потенційних учасників, якось так треба сформулювати, а то
Пропонуйте, пропонуйте. Ем, м, Формулюйте і е, голосуйте.
у зв'язку з відсутністю звернень я пропоную так проголосувати. Потенційних учасників. Тобто ми констатуємо, що да, ми констатуємо, що звернень навіть не було до нас.
Зрозуміли? Да.
Да.
І управління соціального захисту населення Кілійської міської ради у разі надходження звернень від ветеранів війни та членів їх сімей, учасників бойових дій, осіб з інвалідності. Далі, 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 визначеної статтею десятою Закону України про статус ветеранів війни, гарантії соціального захисту, які не мають власного житла, щодо придбання житла за програмою ЄОселя, здійснити заходи щодо розгляду питань про виділення відповідної субвенції, встановленого чинним законодавством порядку. Пункт третій повністю я знімаю свою, е, свою поправку, тому що в пункті третьому розписано те, що я казав про, про пункт другий.
Поправку.
Шановні колеги, я прошу е, проголосувати за ці рекомендації. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Шановні колеги, порядок денний вичерпаний, розглянуто все. Хто за те, щоб завершити роботу постійної комісії? Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Дякую всім.